Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Рорик усе забуває. Жив був маленький динозаврик на ім'я Рорик. Він був дуже милим динозавриком, завжди усміхненим. У нього було зелене лускате тільце, короткі лапки, кругленький хвостик і великі щирі очі. Рорик усіх любив і завжди радо відповідав так, коли його про щось просили. Але дуже швидко забував усе. Так, постійно забував. Мама його просить про одне, він згоден, але вже за хвильку носиться як вихор і робить зовсім щось інше. Тато просить допомогти, Рорик радіє, але потім ловить метеликів, лізе на дерево чи вигадує собі нову гру. І всі залишаються ні з чим. Одного ранку мама готувала сніданок. Омлет з мушками шкварчав на сковорідці. Папоротевий чай парував у чашці. І раптом вона вигукнула: Рорику, зніми, будь ласка, білизну з мотузки. Здається, буде дощ. Добре, мамо, зараз, відповів Рорик. Але саме побачив, як із землі визирнув великий червоний черв'ячок. Ого, цілий черв'ячковий тунель! Зрадів динозаврик і побіг копати. Про білизну, звісно, забув. І через 5 хвилин налетіла злива. Блискавки, грім, вітер. Вся білизна намокла. Майка з мотузки навіть полетіла в кущі, а сусідське опудало для гусениць розмокло і стало схоже на мокрий мішок. Наступного дня тато попросив: Рорику, принеси, будь ласка, газету з пошти. Я хочу почитати нові новини.
Гаразд, зараз буде зроблено, відповів Рорик і щиро хотів це зробити. Але, вийшовши з дому, він побачив свій хвіст. Ану ж спіймаю, вигукнув він і почав ганятися за ним колами. Крутився, сміявся, падав. А коли згадав про газету і побіг до поштової нори, двері вже були зачинені. Тато залишився без новин. Ще іншим разом мама сказала: Рорику, не забудь полити кактус, він сохне. Добре, мамусю, зараз зроблю, пообіцяв Рорик. А сам уже стояв на скейтозаврі і мчав на ньому з гірки, гучно сміючись. Кактус стояв самотньо, млявий, і до вечора зовсім зів'яв. Його колючки зігнулись, а вигляд став такий, ніби хтось залишив старий черевик на сонці. А ще одного разу бабуся попросила: Рорику, поверни, будь ласка, книжку до бібліотеки. Дуже важлива, про героїв травоїдів. Добре, бабусю, буде зроблено, сказав Рорик і поклав книжку під подушку, бо йому якраз захотілося побудувати печеру з ковдр. Через кілька днів з бібліотеки зателефонували. Вас турбують з бібліотеки. Ви не віддали книжку. Ця книжка дуже цінна і мала попасти на виставу, але не попала. І через це ви маєте за неї заплатити, бо не повернули вчасно. І таке з Рориком траплялося щодня. І от якось усім це набридло. Наступного ранку Рорик прокинувся, потягнувся, понюхав повітря і нічого. Жодного запаху сніданку. Він здивувався і пішов на кухню. А мама сиділа за столом, пила чай і читала книжку. Мамо, а сніданок коли буде?
Ой, синку, зараз, відповіла вона і навіть не глянула на нього. Рорик нахмурився, але вирішив не задаватися. Тату, а ти полагодив мій велосипед? Сьогодні ж я з друзями їду на пікнік. Тато сидів у кріслі з газетою в лапах. Зараз буде зроблено, буркнув він, не підводячи очей. Рорик вийшов на двір і сів на порозі. Велосипед стояв, як старий скелет. Одне колесо криве, ланцюг висить, сидіння перекошене. І тут раптом він помітив друзів. Агов, а звідки це ви йдете? З пікніка. Ей, ви ж мене мали запросити. Ой, вибач, забули. Рорику стало дуже сумно. Він вперше відчув, як це, коли тобі щось обіцяють, ти на щось розраховуєш, а натомість нічого не отримуєш. Увечері він тихенько підійшов до мами. Мамо, я зрозумів. Я був як дощ, що заливає прання, і як двері пошти, що закриваються, коли тато ще біжить. Я дуже хочу змінитися. Мама посміхнулася, ніжно обійняла його і сказала: Це добре, Рорику, але пам'ятай, зміни повинні бути не на словах, а на справах. З того дня Рорик почав старатися. Коли мама просила зняти білизну, він одразу біг і знімав. Коли тато просив принести газету, Рорик летів до пошти. Коли кактус потребував води, він ніс ціле відро. Книжки в бібліотеку він повертав раніше, ніж треба. І навіть друзі казали, наш Рорик тепер справжній відповідальний динозавр. А на день народження мама, тато і бабуся з друзями вручили йому подарунок – футболку з написом Я більше не зараз. Я діло. І Рорик усміхнувся, бо тепер він знав, що бути відповідальним набагато приємніше, ніж бути забувакою. У пошуках друзів. У далекі часи, коли землею бродили гігантські ящери, серед тропічних лісів, вулканів і болотяних озер жив собі динозавр на ім'я Грумбор. Він був алозавром, великим хижим ящуром з гострими зубами, як ножі, та з его більшим за вулкан. Грумбор був переконаний, що він найкращий, найрозумніший, найгарніший динозавр на всій планеті. Та була одна проблема. У нього зовсім не було друзів. Але не тому, що його боялися. Просто він був дуже вибагливий. Кожен, з ким він намагався дружити, йому не підходив. Одного ранку він прокинувся в печері, потягнувся, з'їв кілька сухих папоростей і сказав сам до себе: Мабуть, таки настав час знайти друга. Хоч сумніваюсь, що існує хтось гідний такої величі, як я. І рушив у мандрівку тропічним лісом. Першим, кого він зустрів, був маленький яскраво пір'яний велоцираптор на ім'я Тікі. Тікі стрибав, сміявся і співав, носив на голові пір'яне жабо. Привіт! Закричав Тікі. Дивись, я знайшов палицю. Вона така палицяста. Грумбор зморщив носа. Ти радієш з палиці? А чому б і ні? Палиця – це дар тропічного лісу. Ура! Палиця!
Ти якийсь надто веселий. У тебе мозок, як у кокоса без соку. До побачення, Тікі. Тікі не образився. Він просто побіг обіймати кущ. Далі Грумбор натрапив на анкілозавра на ім'я Глум. Той сидів під деревом, дивився на землю і глибоко зітхав. Привіт! Ти хто? Глум. І життя — це темна печера без світлячків. У тебе все добре? Ні. Я сьогодні впав з каменя, а вчора зламав ніготь, а завтра, мабуть, і зовсім помру, як і всі ми, зрештою. Грумбор відійшов на два кроки назад. Ти якийсь надто депресивний. Якщо я залишуся ще хвилинку, у мене виросте мох на серці. На березі струмка сидів худий троодон із саморобними окулярами. Його звали Зіно. Він читав лекцію жабам. І, як ми бачимо, кислотність води у цьому регіоні залежить від активності вулканічного ґрунту. Привіт! Я Грумбор. Шукаю друга. Чудово. Ти здаєшся типовий представник Алосаурус флігіс. А твоя довжина зуба приблизно 7 сантиметрів. Можна я виміряю? Ти серйозно? Абсолютно. Хочеш дізнатися теорію еволюції хвоста? Ти знаєш, напевно, що ні. Я хочу жарти, листя і таке там, веселощів. До побачення, професоре жабознавства. На болоті Грумбор побачив величезного товстого камаразавра, який качався в багнюці. Я Бубу, і я сьогодні з'їв камінь. Хе-хе. Він хрумтів. Хочеш трохи? Камінь? Так. А потім я з'їв ще одну штуку. Не знаю, що це, але було дуже смачно. Грумбор прикрив очі лапою. Ти якийсь надто простий. У тебе в голові камінь. До побачення, Бубу. Бувай. Якщо побачиш ще щось смачненьке, то скажи.
Під квітучим кущем сиділа маленька рожева протоцераптопсиха на ім'я Ліля. Вона заплітала квіточки у гриву. Ой, який у тебе симпатичний гребінець. Можна я його прикрашу? Ні. Тобто, ні, дякую. А я намалювала тебе з сердечками. Дивись, тут ти їсиш морозиво, а тут ми обіймаємось біля веселки. Грумбор розвернувся на місці. Я не витримаю цього рівня солодощів. У мене вже голова скипіла. Грумбор повернувся додому, ліг у своїй печері і сказав: усі вони не такі. Нудні, надто радісні, надто милі, надто дурні. Нема нікого такого ідеального, як я. Але наступного ранку гримнула гроза. Злива залила ліс. Вода почала підніматися. Тікі застряг на дереві. Бубу загруз у багнюці. Зіно просто поплив за течією, кричачи. Це дуже цікаво. Я спостерігаю гідродинамічну поведінку. Глум просто стогнав. Ну ось, я казав, що все пропало. І тоді Грумбор, не вагаючись, побіг рятувати усіх. Він витяг Тікі з дерева, підняв Бубу з багнюки, ледь не зламавши спину. Витягнув Зіну за хвіст і навіть обійняв Лілю, яка ховалася під листочком. Ти врятував нас! Закричали всі. І зовсім не скаржився, додав Тікі. І Грумбор усміхнувся вперше за життя. Знаєте, ви всі різні, але саме в цьому і є краса. Я це вже зрозумів. Ви справжні, і я радий, що ви є. І ніхто із нас не ідеальний. Кожен цікавий по-своєму. І з того часу Грумбор більше не був вибагливим, ну тільки трохи. Бо коли Бубу знову з'їв камінь, він таки пирхнув собі під ніс. Кінець.
Дуже давно, коли нашу землю населяли могутні та дивовижні створіння, жили динозаври. Вони бродили величезними лісами, вкритими папоротями, мандрували просторими рівнинами і відпочивали біля берегів тихих озер. Серед цих величних істот були і грізні тиранозаври, спокійні і доброзичливі диплодоки з довгими шиями, а також швидкі і розумні велоцираптори. Вони жили окремими групами, дбаючи один про одного і разом долаючи небезпеки прадавнього світу. Одного дня сильна буря пронеслася над долиною динозаврів, зруйнувавши звичайний лад і спричинивши паніку серед жителів. Молодий диплодок на ім'я Діно загубився у густому лісі. Він голосно кликав маму, але відповіддю була тільки тиша та далекі відгуки грому. Що ж мені робити? Зітхнув Діно, тремтячи від холоду і страху. Несподівано він почув шерех у кущах і застиг на місці, очікуючи гіршого. Звідти вийшов молодий велоцираптор. Ей, не бійся, я не зроблю тобі шкоди, сказав він спокійно. Моє ім'я Раптор. Що ти тут робиш сам? Я загубився, зітхнув Діно. Ти можеш допомогти мені знайти мою сім'ю? Раптор замислився на мить, а потім твердо відповів. Звичайно, ходімо разом. Дорога буде непростою, але удвох ми впораємось. Їхня подорож була сповнена пригод. Спочатку їм довелося перейти через хиткий дерев'яний місток, який ледве тримався над бурхливою річкою.
Це дуже небезпечно, шепнув Діно, обережно ставлячи ногу на місток. Тримайся міцніше і не дивися вниз, підбадьорив його раптор, і вони повільно перейшли на інший бік. Потім їм довелося ховатися від грізного тиранозавра. Вони швидко заховалися під великим корінням старого дерева і затамували подих. Тихіше, він зовсім поруч, прошепотів раптор. Тиранозавр голосно порикав, але, на щастя, не помітив їх і пішов геть. Нарешті ніч застала їх далеко від дому, і вони змушені були зупинитися у темній печері. Нічні звуки здавалися їм дивними і страшними. Що це? Що це було? Прошепотів Діно, притискаючись ближче до раптора. Не бійся, це лише вітер і далекі голоси інших істот, заспокоював його друг, хоча і сам хвилювався. Наступного дня на їхньому шляху з'явилася величезна прірва. Я не зможу це перейти, злякався Діно. Ти зможеш, Діно, підбадьорив його раптор. Просто дивися вперед. Я піду першим. І хоча Діно дуже боявся, він довірився другу. Врешті-решт, вони успішно подолали небезпечний шлях і незабаром побачили знайомі місця. Я бачу свій дім! Радісно вигукнув Діно, і його очі засяяли від щастя. Коли вони нарешті повернулися, вся родина Діно була дуже вдячна рапторові. На честь порятунку Діно вони організували величезне свято з частуваннями і веселими іграми. Відтоді Діно та Раптор стали найкращими друзями. Разом вони вирушали у нові пригоди і допомагали іншим динозаврам. Відтоді динозаври зрозуміли важливу річ. Навіть дуже різні можуть стати справжніми друзями, коли вони підтримують один одного.
А мораль цієї казки така: дружба і взаємодопомога здатні подолати будь-які труднощі. Підпишись на наш канал і постав вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!